Нещодавно я скидала в сторіс відео, де охоронець допомагає знайти нам вихід. Було купа запитань, що ви наробили. Ми шукали сервісний центр у Братиславі, і він зміг нам показати дорогу. Тут можна замовити українські та закордонні паспорти, а також водійські посвідчення міжнародного зразку. Ми знайшли цей сервісний центр у Братиславі, але також вони є в інших місцях. Зокрема, у Валенції, Кьольні, Берліні, Варшаві, Гданську, Стамбулі. Вони працюють як у штатному режимі, у офісному або у таких подібних мікроавтобусах. Ці мікроавтобуси облаштовані всім необхідним комп'ютерним та програмним забезпеченням. Біля сервісного центру нам вдалося поспілкуватися із їхнім менеджером, і вона розповіла нам всю процедуру виготовлення паспортів. Сама процедура триватиме 20-30 хвилин, але рекомендують зробити реєстрацію онлайн, так як бувають дні із дуже великими чергами. Очікування нового паспорту займає від 2 до 3 місяців, залежно від терміновості. Для цього вам знадобиться діючий український паспорт та ідентифікаційний код, а також під'єднання до банкінгу, наприклад, Приват24, щоб ви на місці могли оплатити сервісні послуги. Готівку вони не приймають. Під відео я залишаю посилання на їх соцмережі, номер телефону, а також сайт, де ви зможете детально ознайомитися із інформацією. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Обов'язково діліться ним із друзями.